Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами знову побуваємо в гостях у природи. Яка прекрасна в нас планета Земля, яка чудова природа, а які гарні пори року, правда? У кожного з вас, мабуть, є улюблена пора року. Зараз осінь. І ви вже багато про неї знаєте. А чи помітили ви, що пташки почали співати дуже рідко, не так, як влітку? Як ви думаєте, чому так сталося? З давніх давен люди помітили, що з настанням холодів багато пташок, які жили влітку, у полях, парках та лісах, зникає. Вони збираються у зграї та прямують у теплі краї. Проте не всі пташки відлітають. Багато птахів залишаються зимувати з нами. Пташки, які на зиму відлітають у теплі краї, називаються перелітними. Можливо, хтось з вас думає, що пташки відлітають у теплі краї, бо їм холодно. Але це не так. Більшість птахів під пір'ям має теплу пухову подушку, яка зігріває їх у люті морози. Основною причиною перельоту є відсутність достатньої кількості їжі. Солов'ї, ластівки і стрижі відлітають найпершими. Вони помічають, що дні стають коротшими, і розуміють, що скоро почне холодати, а також стає менше комах, якими вони харчуються. А водоплавні птахи гуси, лебеді, качки залишають нас останніми після перших заморозків. Одні птахи летять далеко, такі як лелеки, інші ближче, такі як ластівки. Птахи завжди летять зграйкою, великою чи малою. Гуси, наприклад, відлітають з настанням перших заморозків. Їх легко впізнати, оскільки вони летять клином, який має чітку побудову. В ньому більше 10 особин. У самому центрі знаходиться ватажок, який веде всіх птахів за собою. Є й такі пташки, які можуть як відлітати, так і залишатися на зимівлю у нас. Це такі, як лебідь. Вони відлітають, бо вода замерзає. Лебеді прекрасно переносять холод, тому якщо вода на постійному місці проживання не замерзає, вони можуть залишатися і не відлітати.
Але не треба сумувати, коли настане весна, ці всі пташки обов'язково повернуться додому і будуть утворювати гнізда для себе та маленьких пташенят. Адже ми дуже любимо пташок, і вони це відчувають, а пташки у відповідь люблять нас. А зараз я пропоную вам вивчити віршик про журавля та пограти в пальчикову гру. Повторюйте за мною. Облітав журавель 100 морів, 100 земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали в журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дякую всім за увагу!